Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі розкажу про те, як працювати у фракції Укрзалізниця. Все тобі про цю фракцію розкажу і покажу. Але перед тим, як я тобі е, ну, це все буду показувати і почнемо ми відео, не забувай ставити лайк, писати в коментарях, на яку тему мені ще зняти відео, підписуйся на канал і також вводь мій промокод vits. Працює він на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Ну а ми переходимо до відео. Вступив я у цю фракцію не по набору, а по заявці, тому я не все прям ідеально знаю. То, е, ну, звичайно, можете це все, якщо у вас є якісь питання, питайтеся в коментарях. Якщо я буду знати відповідь, я її дам. Якщо я не буду знати відповідь, то я постараюсь дізнатися і потім вам відповісти. Ну, а зараз те, що я знаю, що я можу робити на першому рангу, це ремонтувати колії. Зразу давайте ремонт колій. Є. Давайте зразу подивимося, що тут у нас по автопарку. Так, Рено Логан. Є. Добре, давайте нам двісті п'ятдесят шість метрів, е, проїдемо і будемо ремонтувати колії. Але хочу зразу вам, е, вас сказати, попередити, що може бути не просто двісті п'ятдесят шість метрів, а може бути п'ять тисяч метрів. Тобто це вже залежно, куди вас закине. Може в Київ закинути, може... Ну, коротше, може бути дуже багато різних варіантів, куди вас може закинути. Давайте ми якось так от гарненько, точніше, не дуже гарненько ми припаркуємося. Ну, але просто, щоб зараз не об'їжджати половину цього Дніпра. Давайте виліземо і отак от перебіжимося. Зараз нам будемо, ну, будемо ремонтувати колії. Так, я прибіг сюди, але мене, мені зразу сказало бігти кудись інше. Не знаю, чому так. Е, не знаю, чому так. Тут нічого не казалося мені ремонтувати. Можливо, мені треба було сюди прийти, щоб, так би мовити, отримати завдання, куди мені далі йти. Але тепер нам треба їхати чотири тисячі вісімсот метрів, і це багато. Ну, але що ж, прийдеться, тому їдемо. Так, тільки що до мене хтось хотів підсісти, але зараз не про це. Зараз я про те, що також треба кожен раз перед тим, як ви виїжджаєте е, у, е, ну, на ремонт колій, треба у чат писати оцей от фра- фракція, ну, натискаєте на кнопочку фракції, пишете код чотири. Код чотири це означає, що е, перебуває на ремонті колій. Тобто, рем-, ну, йду на ремонт колій. Е, тому хочу зразу сказати, що якщо ви таке будете забувати робити, то, по-перше, вас, вам можуть дати догану, або в найгіршому випадку е, звільнити. Тому е, не забувайте це. І ще одне те, що е, також в кожній фракції різні е, тен-коди, і тому, е, ну, ну, в кожних фракцій є схожі тен-коди, і то, коди і тен-коди, не, не плутайте. Тен-коди — це коли пару чисел, а коди — це коли одне число. Оце от як тут, тут код чотири. Тен-код — це, наприклад, десять двадцять. десять двадцять. Ну, і не плутайте, тому що вони мають різні значення. Це раз. І два, те, що в кожній фракції вони різні. І, припустимо, от я так само, от як тільки я вступив, мені писали, ну, був код чотири. І я думаю, що це загальний збір, бо в нас в ес бе у так було. Але потім я, коли прочитав, я зрозумів, що це не загальний збір.
а просто люди виїхали на ремонт колій. Тому не плутайте. Ну, а я їду. Так, я прийшов до колії, яку нам треба ремонтувати, але я вже не на тому місці, тому що на тому місці я провалив, я зробив неправильно, і мені прийшлось їхати на нове місце. Тому давайте зараз ремонтуємо. Е, і давайте утримуйте ліву клавішу мишки на білій точці, щоб заварити рейку. Дивіться, я просто не дуже розумію, як мені треба заварювати рейку, тому дивіться, зараз будемо стара... сподіватися. Е, сподіватися, ага, я зрозумів, все, як це робити, просто треба затискати і нічого не робити більше. Тобто, ну, сказати, слухатись того, що нам сказали. Хоп, все є. Оу. Так, всі зразу у нас, як я розумію, є чотири спроби. Оу. Тому що якщо ми провалимо, то нас, як минулого разу, відправить на наступну точку. До наступної точки багато їхати. Бляха. Секунду, зараз дуже точно. Yes! Все. Добре, я полагодив рейку, я отримав дві тисячі шістсот гривень. В принципі, я б не сказав, що це багато, враховуючи, скільки я їхав, враховуючи, скільки я їхав, то це взагалі небагато. Але, в принципі, е, так як мені зараз треба чисто для підвищення це, це от робити, то можна робити. Тобто, от як для заробітку початкові ранги це то так собі, але, ну, розумієте, що як ви будете підвищитись, це буде тільки збільшуватись, ваша зарплата буде збільшитись. Та й тим більше не забувайте, що коли ви у фракції, пейдей більший. Тому, в принципі, ще враховуйте, наскільки вам збільшується пейдей. Наприклад, на першому рангу, в мене, коли я не був у фракції, пейдей був п'ять тисяч гривень. А от коли я вступив у фракцію, тепер пейдей тринадцять тисяч гривень. І ще також, до речі, я трошки прихворів. Тому поставте, будь ласка, лайк в мою підтримку, я виздоровію. І буде трошки краще з голосом. Ну, а я їду. Так, я знову прийшов і давайте ремонтуємо. Е, зараз покажу, де я є. Ну, ось я от сюди прийшов. Давайте акуратно. У нас тут спеціально наполовину видна мишка, тому що е, саме треба клацати не там, де оцей от зварювальник, паяльник, точніше, як я знаю правильно казати, а саме там, де, куди дивиться мишка, тобто е, куди дивиться оцей от гострий кут, ну, гострий кут мишки. Тому саме орієнтуйтесь за мишкою, а не як я раніше орієнтувався за самим паяльником. Так, давайте акуратно зараз спаюємо. Текс. Текс. Шкода, що це дуже однорідно, тому що ті самі завдання мається на увазі, тобто там не дається якихось, якісь, наприклад, там в різних положеннях. Тобто тільки одні й ті самі е, поломки. Ну, добре, я думаю, що я знову вже їхати туди не буду, тому що я, в принципі, вам показав, як паяти і пояснив, як паяти. Тому давайте я ще, може, зараз зроблю огляд на, е, взагалі, типу, е, саму Укрзалізницю як приміщення. Тобто приміщення, що, що там є, що там можна взяти і так далі. Так, ну що ж, я приїхав сюди, зараз мені треба е, звільнитися з роботи.
Офтопом подавай це
Так, все. Звільнився з роботи, мається на увазі, як з ремонтування колій. З самого початку давайте я вам покажу. Ось тут у нас знаходиться початок зміни. Тут нічого цікавого, тільки початок зміни. Що у нас тут є? Це, до речі, д- е, старе е, менюшка. Шкода, що її не оновили, бо, ну, було б цікаво, як воно виглядає зараз. Ось початок зміни, взяти відгул, ну зараз я не можу взяти відгул. Е, ось тут у нас отак от. Дуже прикольно, що вони зробили двері саме такими, які отак от відкриваються. Далі я знаю, що в нас тут, тут от двері відкриваються, отак от. Е, є, вони, вони якби от реально фізично. Тобто ти відкриваєш, і вони отак от відкриваються. Так, тут не можна зайти. Давайте тут пробуємо. Тут можна зайти. Що тут у нас є? Так, тут у нас, напевно, переговорна кімната. Я собі так думаю, ну, типу, тут, тут там от має сидіти лідер, так далі вони щось там мають обговорювати. Добре, давайте дивимося далі. Е, тут у нас е, якісь робочі. О, а, з серверами, з серверами. Може тут сервери, типу, щоб купляти квитки і так далі. Отут тут Windows десять стоїть. Цікаво, тут Майнкрафт скачаний на комп'ютер. Ай-яй-яй. Грають на ко- Майнкрафт на, ну, на роботі. Далі тут так само, тут таке саме. Так, тут двері зачинені. О, і тут. О, є, а тут цікаво, тут же цікавіше, тому що тут каса, тобто тут можна щось приймати, якісь замовлення. Але це так само тільки по Р П. Так, типу, нічого тут нема. Я думаю, може тут буде якась там їдальня і так далі. Типу, як і в інших фракціях колись було, як мінімум. Так, ну, в принципі, більше тут нічого нема, шкода. Могли би додати, кажу ж, ту саму їдальню або ту саму, ну, ще щось, як там в минулих фракціях було. Там оці от медпункт невеличкий, отут тут завжди от біля початку зміни був медпункт такий невеличкий. Шкода, може, можливо, це саме в Укрзалізниці нема, або це взагалі забрали. Це також напишіть в коментарях. Ну, а я вдячний за те, що ти додивився це відео до кінця. Став лайк, підписуйся на канал, вот мій промокод vits. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!